Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Сьогодні ми переглядаємо дуже класну сучасну квартиру на Бажана сімнадцять. Це у нас Olympic Park. Дуже файна квартира на тридцять два метри квадратних, розташована на комфортному четвертому поверсі. Ремонт тут, як бачите, чудовий, відділка дуже якісна, бо власник робив її для себе, для власного проживання, тому не економив. В квартирі встановлений і бойлер, і котел, який підігріває підлогу. Тому тут завжди комфортно, тепло і місця вистачає для всього. Як бачите, і кухня сучасна, велика. Все у нас встроєне, і холодильник встроєний, меблі, його не видно, і дуже велика плазма. До речі, є вже робоче місце, як бачите, і велике ліжко з підйомним механізмом. Там ще можна тримати і постіль, і ковдри. І такий у нас краєвид з вікна. Тому квартира дійсно дуже хороша. Приходьте, не зволікайте, поки вона ще актуальна. Чекаємо вас на переглядах.